Найгучніша морська перемога козаків – це похід на Кафу влітку тисяча шістсот шістнадцятого року. Тоді Петро Конашевич, більш відомий за своїм прізвиськом позивним Сагайдачний, виграє гетьманські вибори якраз під обіцянку такого переможного походу. Козаки щойно повернулись з іншого успішного походу проти турків і рвуться у новий. Перед походом на Кафу Сагайдачному, як пишуть козацькі літописці, вдалося зібрати потужну армію – шість тисяч козаків на ста двадцяти — ста п'ятдесяти човнах. Пересидівши на Тендрівській косі, Сагайдачний повів козаків на Кафу. Уночі вони висадились на берег і впритул підійшли до воріт міста. Частина запорожців, яка знала турецьку, відволікала вартових на мурах Кафи. Вони видавали себе за підрозділ османського війська, що прямує до Персії, з якою турки на той час воювали. Інша група тим часом перебралась через мури фортеці і відкрила брами. Раптовість вкотре допомогла запорожцям. Місто швидко опиняється у їхніх руках. Козаки звільняють невільників і штурмують порт. За різними даними, під час атаки полягло від п'яти до десяти тисяч турецьких вояків, а сама Кафа надовго втратила значення провідного центру работоргівлі на Чорному морі.